Ну ось і все, відпустка закінчилася. Валентина Іванівна з легкою ноткою жалю, але водночас із теплою усмішкою подумки привітала свою улюблену роботу. Вона чудово розуміла, що знову поринає у звичний ритм життя, але її радувало одне – цей відпочинок минув недаремно. Вона здійснила все, що запланувала, і провела час по-справжньому насичено та незабутньо. Нарешті їй вдалося разом з донькою вирватися до Карпат, побачити величні гори, прогулятися лісовими стежками і насолодитися дзвінким шумом водоспаду. Руслана була в захваті, природна краса цих місць настільки її вразила, що вона вже передчувала, які дивовижні картини зможе написати після повернення додому. Як справжня художниця, вона мріяла знову опинитися серед цих краєвидів, вдихати гірське повітря і занурюватися у натхнення. Валентина розуміла доньку, як ніхто інший, тому з радістю підтримала її ідею повернутися в Карпати. Вони навіть почали обговорювати наступну подорож, хоча поки що точної дати не визначили. Але як тільки повернулися додому, відпочинок Валентини закінчився швидше, ніж вона встигла оговтатися. Телефонний дзвінок від керівництва не залишив їй вибору. Її наполегливо просили вийти на роботу раніше, адже ситуація вимагала термінового втручання. Про дні, що залишилися у відпустці, довелося забути, їй не дали їх догуляти. Натомість пообіцяли компенсувати це відгулами потім. А вже ж, усміхнулася Валентина, скептично похитавши головою, чекати на ці відгули доведеться щонайменше півроку, а коли вона і справді захоче їх взяти, знову буде аврал. Гаразд, виходжу, я вже й сама скучила за своїми підопічними. Вона вже багато років працювала терапевтом і добре знала своїх пацієнтів. Її дільниця була наповнена непростими історіями, здебільшого це були люди похилого віку. Один боровся з підступним підвищенням тиску, інша безперервно скаржилася на серце. Проте найбільше Валентина Іванівна хвилювалася за подружню пару Галину Борисівну та Василя Петровича Коваленків. Вони були їй особливо приємні, розумні, добрі люди, з якими завжди можна було поговорити. Але ось піклуватися про власне здоров'я вони категорично відмовлялися. До лікаря зверталися тільки в крайніх випадках, коли терпіти вже не було сил, і саме це хвилювало Валентину найбільше. Пацієнти, хоча й не відмовлялися виконувати всі приписані лікарем рекомендації, з категоричністю відмовлялися від госпіталізації та будь-якої профілактики. Їхні аргументи були завжди одні й ті ж самі. «Ну що ви, Валентино Іванівно, навіщо нам ця госпіталізація?
Ми ж краще проведемо ці дні вдома, як самі захочемо, та й не будемо шкодувати, коли все це закінчиться. Це вам, молодим, ще треба турбуватися про своє здоров'я, а нам, вже старим, що з того?» І ці слова щоразу відгукувалися у серці лікарки. Вік її пацієнтів був неабияким, більше півтора століття на двох. І хоч сама Валентина Іванівна не була зовсім юною, її власний вік не здавався таким значним. Нещодавно їй виповнилося 47, але на вигляд вона була значно молодшою. Донька Руслана часто сміялася і навіть жартувала, що мати виглядає так, наче вона молодша сестра. Ти тільки поглянь на себе, волосся світле, сивини немає, шкіра гладка і без зморшок. А ось я, мені ж тільки 25, а вже є зморшки. Не дарма ж я бігаю до косметолога постійно, відповіла Валентина з посмішкою. Це для того, щоб виглядати якнайкраще. Руслана справді могла пишатися тим, що успадкувала від матері найбільше хорошого. Її вигляд справді нагадував молодшу версію Валентини. Хоча інколи дочка могла поскаржитися на те, що в її житті, на жаль, не було тієї яскравої краси, якою всі так захоплювалися в її матері. Так, так, жартувала Валентина, добре, що від твого батька ти не успадкувала нічого. Донька щиро погоджувалася. Вона дійсно була справжньою копією своєї матері. Всі її риси, манери і навіть погляди на життя були схожими на ті, що Валентина Іванівна колись мала у молодості. А ось батька Руслана не пам'ятала зовсім. Він так і не з'явився в її житті, не намагаючись підтримувати жодного зв'язку. Валя ростила доньку одна, і вони з Русланою були справжньою командою. Чоловік, який радів народженню доньки, швидко зрозумів, що дитина – це не лише мила картинка або зворушливий момент на фотографії. Насправді, як показала реальність, це ціла купа нових обов'язків, клопотів і незручностей для батьків. Іван, одразу відчувши на собі всю відповідальність, швидко занудьгував і намагався якомога рідше з'являтися вдома. Лише через рік після народження Русланки він заявив, що хоче розлучитися. Валя була засмучена цим, але не стала намагатися змінити думку чоловіка. Вона зрозуміла, що допомоги від нього чекати немає сенсу. Якщо він хоче йти, то нехай йде. Адже своє щастя вона вже знайшла. Це її донька. З часом Валентина стала відомим і шанованим лікарем. Пацієнти любили її за професіоналізм, і жінка дуже любила свою роботу, адже це саме те, що їй приносило не тільки гроші, а й задоволення. Коли Руслана вирішила присвятити своє життя творчості, Валентина не стала її стримувати.
«Впораємося», – сказала вона доньці, – «тільки працювати доведеться вдвічі більше». І вони дійсно впоралися. Руслана організувала дві виставки своїх картин, і багато робіт знайшли нових власників. В неї навіть почали замовляти картини для приватних колекцій. Це був величезний успіх для такої молодої художниці. Руслана сміялася, пояснюючи свою удачу. «Мамусю, це не моя заслуга, все завдяки тому амулету, що ти носиш на шиї». Валентина з усмішкою відповідала: «Ще б пак, це єдина цінна річ, що дісталася нам від прабабусі. Тільки цікаво, чому щастить нам обом, адже тільки я ношу цей амулет». Маленька Валя часто слухала історії про цей амулет, які їй розповідала бабуся. Дівчинка тоді слухала, затамувавши подих. Більше ніж 100 років тому місцевий пан зустрів незвичайну красуню поблизу свого села і спокій покинув його. Як не намагався він дізнатися, хто вона така та звідки, нічого не виходило з'ясувати. А дівчина не відштовхувала його, але й не виявляла зацікавленості в його залицяннях. Мучився той, страждав та й вирішив піти до мольфарки. Та одразу зрозуміла, що все не випадково, тому й дала закоханому амулет, наказавши носити його безперервно. Сам носити будеш, не знімаючи, а потім нехай нащадки твої носять. Побачиш, щастя він принесе твоєму роду, тільки нехай передається по жіночій лінії. Ти єдиний чоловік в роду, який стане його носити. Дивись, не забудь. З побоюванням дивився пан на отриманий амулет. На вигляд він був дуже навіть симпатичний. В оправі зі срібла матово блищав темний кристал. Що за камінь, мольфарка так і не сказала, лише загадково посміхалася. Це тобі не треба знати. Іди вже, щастя своє не прогав. Бабусю вона не обдурила? Перебила бабусю маленька Валя. Та ти слухай, не поспішай. Справу свою чаклунка знала, напевно, тому що тільки но пан вийшов від неї, одразу побачив ту саму дівчину. Та тільки тепер не здавалася вона йому такою вже гарною. Як побачив він її справжнє обличчя, відсахнувся, а та зрозуміла, що її обман розкрито, аж зубами заскрипіла від злості. Ну, каже, всі плани мені поламали, доведеться іншу жертву шукати. Зрозумів закоханий, що амулет його від біди врятував. А хто ж була ця дівчина? Здивувалася Валя. Та хто його знає, можливо, якась нечисть, а може хтось інший. Невідомо мені це, а вигадувати я не вмію. Як мені розповіли, так тобі й кажу, онученько.
Незабаром той пан зустрів свою долю, одружився і почав жити щасливо. Амулет носив не знімаючи, як мольфарка наказувала. А коли зрозумів, що йти настав час йому, передав прикрасу своїй старшій доньці з наказом носити постійно, а потім, щоб також спадкоємиці передала. Ось так і пішло. Цей амулет у нас давно, ніколи з ним не розлучаємося. Бабусю, а ти його мамі передаси, так? Звичайно, рідна, а вона вже потім тобі. Тож чудово, тоді й мені щастя прийде. Тільки ти щастя своє сама шукай, на чари не сподівайся, зрозуміла? Тільки сама. Валя зрозуміла все, нехай і не одразу, і вчилася сумлінно, і професію вибрала не за престижем, а до душі, тому й сподівалася, що отримає заповітний амулет не скоро. Щоправда, бабуся і мама пішли одна за одною. Так і дістався талісман Валентині Іванівні. Чоловік намагався вмовити дружину продати оригінальну річ, навіть показував амулет колекціонерам. Ті головами кивали, погоджуючись, що річ непроста, але навідріз відмовлялися купувати, на превеликий жаль невдалого підприємця. І ось тепер, у перший день після відпустки, дільнична лікарка знову крокувала на свою дільницю. Як і до відпустки, перший виклик був до Коваленків. Однак, щойно увійшовши до квартири, Валентина зрозуміла, що як раніше вже не буде. Двері їй відчинила незнайома жінка, напрочуд схожа зовні на Валю. «Проходьте, я вже вся зневірилася», – запросила вона терапевта. «А ви?» «Ірина Лісова, племінниця Галини Борисівни. Вона з дядьком Василем переїхала місяць тому. Тепер тут ми із сином будемо жити, а в нього проблеми, алергік. Напад я збила, але погано все одно, ось і довелося лікаря викликати. А тітка Галина дуже вас хвалила. Ходімо, Ромчик в кімнаті лежить». Жінка буквально потягнула Валю за собою. Лікарка автоматично рушила слідом. Блідий підліток лежав на ліжку, не в силах піднятися. І давно в нього такий стан, уточнила терапевт. Вже близько 2 годин. Раніше швидше проходило, але з кожним разом все гірше і гірше. Ми клімат вже змінили, а поліпшень немає. Хоча лікарі обіцяли, що одразу ж стане краще. Ну не впадайте у відчай. Одразу не завжди буває, повірте, які ліки приймаєте? Ну ж бо, хлопче, давайте ось це вип'ємо. Точно знаю, через півгодинки вже будете шукати, що з'їсти. Апетит звірячий гарантований. Це і є його побічна дія. Ну ось і все. Нехай полежить, потім сам до кухні дійде.
Як же мені вам дякувати? Це ж просто диво якесь. Ніхто нам навіть не розповідав про ці ліки, сплеснула руками господиня квартири, з подивом вивчаючи упаковку. Даремно, не нові, але діють практично у всіх випадках. І коштують недорого. Давайте назву запишу, щоб були завжди під рукою. Валентина присіла за стіл, дістала ручку і розмашистим почерком написала назву препарату на простягнутому їй аркуші паперу. Візьміть, нехай лежить на видному місці. Та ви просто чарівниця. А давайте я вас чаєм пригощу. Та в мене виклики ще, розсміялася Валентина, час бігти. І тут вона застигла на місці. Від різкого руху злегка відійшов комір легкої туніки Ірини. На шиї нової господині квартири лікарка з подивом побачила точно такий амулет, як і в неї самої. Звідки у вас це? Забувши про елементарні правила пристойності, видихнула Валентина. Ви про що? Зі здивуванням запитала в неї жінка. Замість відповіді Валентина розстібнула гудзик і дістала свій амулет. Ірина аж зойкнула від здивування. Такий самий? Тепер я не хочу, щоб ви йшли, не з'ясувавши подробиць. Знаєте, я справді поспішаю. Робота є робота. Давайте, якщо ви не проти, зустрінемося після зміни, запропонувала Валентина. Добре, звичайно, погодилася Ірина. Мені й самій вже цікаво. Ця зустріч не виходила в лікарки з голови протягом усього дня. Чому ж у незнайомої їй жінки точна копія унікальної прикраси? У тому, що цей амулет єдиний в своєму роді, Валентина не сумнівалася. Знаючи, що Руслана буде переживати, якщо дізнається про неймовірний збіг, мати не стала дзвонити доньці. Та й живе Русланка окремо вже давно. Закінчивши роботу, Валентина одразу ж вирушила за вже відомою адресою. «Добрий вечір», – посміхнулася Ірина. «А я зачекалася вже. Проходьте, пиріг готовий, чайник закипів. Давайте посидимо спокійно, поговоримо». «Як ваш син?» – поцікавилася Валентина. «Ой, я навіть не знаю, як вам дякувати. Все, як ви сказали. Через півгодини прийшов на кухню і почав їсти. Апетит, каже, звірячий. Це ж просто диво якесь. Як же нам із вами пощастило. А у вас є діти?» «Так, дочка. Доросла вже, працює. А чоловік? Ні, я в розлученні. Вибачте, я теж одна з Романом залишилася. Чоловік обурився, що хворого сина тягнути доведеться, і пішов. Але ми не впадаємо у відчай, звикли вже самі справлятися».
Та ви їжте, голодна, напевно, вдома не були ще. Дякую. Валентина присіла за стіл і поклала на тарілку шматок пирога. Але найбільше я б хотіла дізнатися про ваш амулет. Ой, тут суцільна містика, випалила Ірина. Адже мені ця штука дісталася у спадок. Як розповідала мама, передають у нашій родині його по чоловічій лінії. Начебто щастя в житті притягує, всі біди відводить. Річ гарна, звичайно. Лежав він у нас у скриньці давно. Так вже вийшло, що тільки дівчатка з'являлися останнім часом, а мені страшенно хотілося прикрасу приміряти. Але дідусь суворо наказав, навіть брати не смій, мовляв, не для тебе воно. Це потім мені мама розповіла історію появи цього амулета в нашій родині, щоб заспокоїти мене і пояснити, чому дідусь раптом став таким суворим. А історія про що? Про кохання? Запитала Валентина. Так, а ви звідки знаєте? А хочете, я вам її розповім і перевіримо, що чула кожна з нас. Коли Валентина закінчила розповідь, Ірина сиділа в повному шоці. Треба ж таке, майже слово в слово. Я ж кажу, містика. Тільки от зрозуміти не можу, чому спадкоємицям, а не спадкоємцям. Навпаки ж, адже мені так і говорили, тільки хлопчикам. Нехай лежить, я ось Роману хотіла передати, йому можна. Я не знаю, відповіла Валентина, доїдаючи частування. В нас проблеми зі спадкуванням не було. Передавали завжди дочкам, неважливо, старша чи молодша, кому захочуть. Мені простіше, я в сім'ї була одна. Ось і Русланці передам, вона теж одна. Хоча донька сміється, амулет вже працює для двох. А знаєте, що я думаю? Припустила Ірина. Не випадково ми зустрілися. Не дарма ж амулети ці на нас. Я ж зі злості його носити почала. Чоловік, як залишив, ревіла довго, аліменти не платить, зник зовсім, а в мене зарплата мізерна тоді була. Довелося купу боргів набрати, працювати цілодобово, щоб вижити і дитину підняти. Ось тоді й полізла я в скриньку. Ну, думаю, амулет ти чи не амулет, а носити я тебе буду. Гірше вже нікуди. І що ви думаєте, запрацював? Якось одразу і підвищення запропонували, і з переїздом все налагодилося. Нам лікар порадив клімат змінити, а тепер ось вас зустріла. Точно доля. А про предків ви щось знаєте? Бабуся згадувала, що начебто того пана, що цей амулет отримав, звали Петро Бойчук. Я, звісно, можу помилятися, часу багато минуло. Значить, точно, ми далекі родички, ствердно кивнула Ірина. Бойчук і мій предок. Це я точно знаю, навіть копалася в документах. Я ж історик за освітою, обожнюю свою професію. Мені тут в університеті місце запропонували. І як чудово, що я саме тут рідню знайшла.
То що ж виходить, розмірковувала вголос Валентина, а Галина Борисівна теж моя родичка, а я й не підозрювала навіть, якось прикро. Зате тепер ми будемо спілкуватися, а я їй все розповім, не переживайте. А може, перейдемо на ти? Все-таки не чужі. Згодна, кивнула Валентина. Руслані неодмінно розповім, а то вона все мріє покопатися в родоводі. А я їй допоможу. Вдвох, може, вдасться відшукати більше. Ну добре, тоді зателефонуємо і домовимося про зустріч. Не будемо губитися, якщо вже так доля нас звела. До побачення. Вже на виході Валентина зіткнулася з Романом, який повертався додому. Підліток тільки кивнув лікарці і, захекавшись, влетів в квартиру з криком: «Мамо, мамо, мене прийняли!» Це вже через кілька днів Валентина дізналася, що Роман обожнює малювати. Він завжди мріяв про навчання, але в їхньому місті художня школа розташовувалася занадто далеко, а здоров'я хлопчика викликало чимало побоювань. Тут же все було простіше. Роман зумів вирішити всі питання самостійно. Валентина тільки посміхнулася про себе. Треба ж, знову амулет працює на двох. Видно, такий вже в нього заряд. Руслана швидко подружилася з новими родичами. Роман не приховував радості, дізнавшись, що дівчина дозволить йому працювати в своїй майстерні. Мами з усмішкою спостерігали за жвавим діалогом дітей. «Валю, я тут виявила цікаві речі», – прошепотіла Ірина. «Ходімо, відійдемо, не будемо заважати цій парочці. Я тобі таке розповім». Жінки вийшли на балкон, зручно влаштувалися, і тоді Ірина розповіла, як отримала доступ до закритих архівів. Там документи старі, до них тільки при дотриманні купи умов допускають. Так от, я давно домагалася, до того ж тепер викладач, от і дали дозвіл. Вирішила просидіти хоч усю добу, але відшукати все одразу. Стільки всього прочитала, аж очі сльозитися почали. Там же рукописів повним-повнісінько. І раптом дивлюся, прізвище знайоме, стала читати і ахнула. Лист старий дуже, століття два тому писали. Загалом, схоже, автор каявся за розіграш. Придумано було цілу виставу. Мета – обвести навколо пальця довірливого хлопця, дрібничку видати за найціннішу річ. Розіграли все як по нотах, найняли двох актрис, одну, щоб зіграла щось зі світу мрій, другій відвели роль крутішу, чаклункою бути веліли. І все готували не день і не два, а понад рік, уявляєш?
Цікаво, продовжуй, я, здається, починаю розуміти. Загалом дівчина закохала в себе сина об'єкта розіграшу, зовсім голову хлопцеві заморочила. Ні так, ні сяк, а той вже на все готовий. Його й напоумила заздалегідь підготовлена людина сходити до місцевої відьми. Так, мольфарка, кивнула Валентина. Точно, друга актриса. І антураж був дотриманий ідеально. В лісі живе, ніхто про неї не знає. Другий акт вже в неї розігрували. Тут амулетик і спливає. А камінь в ньому який? Запитала Валентина. Ось це і є найцікавіше. Ніякий. Галька, шматок кругляка. Але як же так? А оправа срібна? Ну, звісно, що ні, не срібло. Це все підробка. Постаралися, щоправда, надати відповідного вигляду. Вже не знаю, чим цей Бойчук там насолив своїм недругам, але дорого обійшовся його синові цей щасливий талісман. Кругленьку суму виклав спадкоємець, вражений першим же ефектом. Шахраї благополучно втекли, актриси теж поїхали. А ось далі починається найцікавіше. Автор листа скаржиться, що, видно, прогнівили вони вищі сили. У Бойчука все з цим амулетом угору пішло. Справи налагодилися, одружився вдало. А ось автори розіграшу ні з чим залишилися. Грошики пішли на вітер. От і пропонує той самий діяч викупити амулет у Петра або його спадкоємців. Незрозуміло, як вони збиралися пояснювати свої наміри. Але їм нічого не продали, правильно? Висловила здогадку Валентина. Звісно, а потім і другий документ попався. В ньому було замовлення на виготовлення другого талісмана. Матеріали ті самі, що й у першому випадку. Здогадуєшся, хто замовник? Той самий Бойчук, припустила Валентина. Ні, його дружина. У них було дві доньки. Старшій – щастя в подарунок, а молодшій що? Сильно та була засмучена, от мати й вирішила вивідати всі таємниці. А там і другий примірник зробила, точнісінько потайки доньці вручила, наказала нікому ні слова, ну й додала, що це тільки по чоловічій лінії. Мовляв, старшій не можна навіть згадувати про це, а то віддавати щастя доведеться. Жінки здивувалися, наскільки все заплутано і водночас просто виявилося, але вирішили дітям нічого не говорити, немає чого їх розчаровувати. Та й навіщо знати про те, що ніяких чарівних властивостей у родових амулетів немає і ніколи не було? Адже, по суті, щастя вони принесли своїм власникам і завжди приносили. А як інакше пояснити, що робота до душі, в житті все добре, нехай і після випробувань, і в дітей все вдало складається. Ось і рід воз'єднався нарешті. Як же не працює? Чудово працює.
Напевно, розгадка дії в тому, що не варто покладати надії тільки на амулет. Діяти потрібно самим, не чекати допомоги згори, шукати справу до душі і не погоджуватися плисти за течією. Ось тоді й життя налагодиться. Саме за цими принципами і живуть нащадки Петра Бойчука. За такими ж правилами він сам жив. А ті, хто намагався нажитися на довірливості, занадто розраховували на свою удачу. А може, й вищі сили вирішили втрутитися. Хто знає. В будь-якому разі Ірина з Валентиною чудово спілкуються. Все, що запланували, збувається. Їм є про що поговорити, спільну мову знайшли і їхні діти. До того ж у Руслани та Романа збулися мрії. Обидва займаються тим, про що мріяли. Щодо амулетів, то вони точно щасливі, і ніхто з нащадків Петра Бойчука не сумнівається в цьому. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.